Україна йде на карантин, і це реакція влади на поширення коронавірусу у світі. Від завтра і наразі до 3 квітня уряд обмежує масові заходи, спортивні змагання відбуватимуться без глядачів, закриваються кінотеатри і розважальні.
Пухличок. Хоч би повстидався при людях. Фу.
Фу. Який уявний ефект.
Що значить уявний?
Алло, ти куди пропав? В офісі я. По тобі сьогодні відкрито 4 судові справи. Що ти наробив? Та що я міг наробити? То може це підстава? Ну, може і не підстава. Так, давай дуй до мене, будемо розбиратись.
Що у вас там сталося?
Нічого. Глюки якісь. Це ж треба було такому привидітись. Отже, тепер в YouControl доступний моніторинг не лише компаній та ФОП, а й фізичних осіб. Я особисто поставив на моніторинг себе і он того лушпая. Скористатися цією фічею можна у два способи. Перший з них через пошук. Вводимо дані фізособи, отримуємо відповідь системи, додаємо в моніторинг. Інший спосіб – тиснемо на вкладку «Моніторинг» під розділом YouControl People і клікаємо «Додати до списку». Вводимо дані, готово! Фізична особа відстежується. На цій же сторінці є пошук осіб, яких ви моніторите. Його можна редагувати, вмикати і вимикати відстеження. За потреби ви також можете переглянути історію моніторингу. Ну от, наприклад, у цієї особи за час відстеження перестала існувати громадська організація. А ось у цього пана з'явилось кілька судових справ. І ще одна приємність. Тепер протягом одного дня одинакові запити тарифікуються як один, а історичні не списуються взагалі. Окрім моніторингу, модуль фізичні особи отримав вкладку історії запитів. Тепер за необхідності дуже легко згадати, кого і коли ви перевіряли. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.